Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. На цьому тижні ми з вами святкували День матері, День сім'ї. І сьогодні на нашому занятті з розвитку мовлення я хочу з вами поговорити про сім'ю та родину. Ну що ж, починаємо? Хто зображений на картинці? Так, на картинці зображена родина. Що робить мама? Мама читає доньці книжку. Що робить тато? Запускає з сином човники, так? Чим займається дідусь? Дідусь читає газету. А що робить бабуся? Бабуся в'яже шкарпетки. Чим займається хлопчик? Хлопчик разом з татом запускає човники, так? А що робить дівчинка? Слухає мамину казку. Як можна назвати одним словом усіх, кого ми бачимо на картині? Ми можемо їх назвати сім'я або родина, так? А яка це родина, як ви вважаєте? Це дружня родина, так. Діти, а тепер давайте спробуємо скласти розповідь за цією картиною. Ми це ж з вами робили. Пригадайте, ми відповіли на запитання, а тепер складемо ось таку розповідь. На картині зображена родина. Мама, тато, хлопчик, дівчинка, дідусь та бабуся. Мама читає доньці книжку, тато з сином пускають човники, дідусь читає газету, а бабуся в'яже шкарпетки. Ця родина дуже дружня. Давайте ще раз проговоримо її. На картині зображена родина. Мама, тато, хлопчик, дівчинка, дідусь та бабуся. Мама читає доньці книжку, тато з сином пускають човник, дідусь читає газету, бабуся в'яже шкарпетки. Ця родина дуже дружня. Так, діти, а тепер діти, а зараз я пропоную вам погратися в гру. Називається «Хто в світі найголовніший?». Погляньте, в нас є члени родини, так? І певна дія, яку ці члени родини виконують в сім'ї. Так, нам треба визначити, хто ж на світі найголовніший. Так, давайте поглянемо, що зображено на картинці. Хтось готує їсти. Як ви вважаєте, хто це може бути? Дідусь? Тато? Син або донька?
Так, це може бути матуся або бабуся. Ну, найчастіше це матуся готує обід, так? Сніданок, а також вечерю. Так, далі. Погляньте, що тут відбувається. Хтось миє підлогу. Як ви вважаєте, хто? Ну, звичайно, може мити підлогу і мама, і бабуся, але, як на мене, на картинці зображений син, який активно допомагає мамі та миє підлогу. Ось він. А тут що відбувається? Підмітають підлогу, так? Хто це робить? Це, звичайно ж, робить донька. Вона теж допомагає матусі підмітати підлогу, прибиратися в квартирі. Шиють, так? Щось шиє. Хто в сім'ї в нас буде шити? Ну, звичайно ж, це бабуся. Придбати їжу, так? Сходити до магазину, купити всі продукти. Це матуся, але їй, як я вважаю, допомагає тут син, як чоловік штовхати важку тачку, так? Ремонтує автомобіль, головний водій в родині. Це хто? Ну, звичайно ж, тато, так? Хто прасує одяг? Звичайно, мама, так? А все ремонтує? Це наш тато. А ще хто може відремонтувати, допомогти татові? Так, це дідусь. А ось тут хто миє посуд? Коли діти ще маленькі, посуд миють дорослі, так, мама або бабуся. А коли вже діти підростають, вони мамам допомагають, і донька може помити посуд. Так? А хто прибирає за собою іграшки? Ну, звичайно ж, діти, так? Прибирають за собою ліжко. Теж діти, так. А хто почистить складну пляму? Ну, звичайно ж, наша мама. Отже, діти, хто в родині найголовніший? А в родині не може бути нікого головного, тому що це родина. Вони всі одна велика родина, вони кожен один одному допомагають, і не можна сказати, що в родині хтось є найголовніший. Так? Матуся, як і бабуся, можуть приготувати обід, діти приберуть, допоможуть в кімнаті, дідусь та тато щось полагодять, так? Принесуть важкі речі. В родині не може бути нікого головного, тому що це одна родина.
І коли родина вирушає відпочивати, то відпочинок її може бути різним. Ось погляньте, вони можуть поїхати куди гратися? На море, так? Там будуть гратися в м'яча, плавати, купатися. Вони також можуть сходити разом родиною до театру, подивитись там якусь виставу. Також вони можуть вирішити на пікнік, порибачити, приготувати їжу на вогнищі, так? Або родина може просто посидіти в кімнаті і погратися в настільні ігри. Давайте складемо речення за цими картинками. Тато та син грають в волейбол. А ще яке можна речення скласти? Родина поїхала на море, так? А про цю картинку яке ми можемо речення скласти? Родина завітала до театру, так? А тут, погляньте, тут можна багато речень скласти. Тато з сином рибалять, так? Матуся готує обід. Так, родина вирушила на пікнік. А на цій картинці яке ми складемо речення? Матуся з донькою і татусем грають в гру, так? А ще можна сказати, родина весело проводить вечір. Діти, сьогодні на занятті ми разом з вами поговорили про родину. Склали речення, так? Склали цілу розповідь. А розкажіть мені, хто ж є у вашій родині? Я із задоволенням перегляну відео і буду чекати на них. Пришліть мені відео, де ви розповісте мені про членів вашої родини. До побачення, до нових зустрічей!